І так, сьогодні у нас 3 лютого, засідання освітянської комісії. В комісію входить сім депутатів, присутні шість, відсутній один депутат, це Бацур Любов. І на порядок денний у нас про затвердження положення про відділ освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради у новій редакції. Слово надається Володимиру Михайловичу. Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонуються зміни до положення про відділ освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради у новій редакції. Таке рішення – це затвердити положення про відділ освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради в новій редакції, що додається. Це сам проект рішення. Доручити т.в.о. начальника відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради Мельник Надії Дмитрівні здійснити заходи з державної реєстрації нової редакції положення про відділ освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради відповідно до чинного законодавства України. Вважати таким, що втратило чинність положення затвердженого рішення сесії Перегінської селищної ради від 4.03.24, так пише тут. Напевно, приймалося, так? І тоді і від, то попереднє ще від 22-го року, якщо приймалося це. І які саме зміни ми хочемо внести? Ви знаєте, що законодавство постійно змінюється. Десь в процесі роботи ми бачимо, що нам би ще потрібно оце прописати в положенні, це, щоб лишній раз не звертатися до депутатів і до керівництва селищної ради. У пункті 3.3 ми пропонуємо такий пункт 3.14, 3.3.14, і пишемо: сприяє формуванню замовлення на придбання підручників, навчально-методичних посібників та іншої навчально-методичної літератури, навчальних програм, бланків, документів про освіту, координує забезпечення ними підпорядкованих закладів освіти. Це цей пункт: відповідно до покладених на нього завдань, відділ реалізує наступні функції. І додаємо цю ще функцію, так, далі. 3.3.16. Здійснює контроль за виконанням плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу, тобто цькуванню в закладах та установах освіти. Слідуюче, сприяє участі педагогічних працівників у фахових конкурсах.
Добавляємо. Так, пункт 3.30. Здійснює в закладах освіти контроль за недопущенням привілеїв чи обмежень, дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, віку, інвалідності, етнічного і соціального походження, сімейного та майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Координує створення у закладах освіти інклюзивного освітнього середовища, універсального дизайну та розумного пристосування. Надає та реалізує пропозиції по залученню додаткових ресурсів шляхом участі в грантових програмах міжнародних організацій та фондів. Забезпечує популяризацію фізичної культури та спорту, здорового способу життя та співпрацю з громадськими відомчими, приватними організаціями та закладами фізкультурно-спортивної спрямованості у вирішенні завдань популяризації здорового способу життя. Слідуючий 3.4. Відділ має право. І тут додаємо пункт такий 3.4.5. Організовувати та проводити на території освітянської заходи, у тому числі щороку серпневі педагогічні конференції педагогічних працівників, проводити семінари, наради керівників закладів та установ освіти з питань, що належать до компетенції відділу освіти. <clears throat> Наступне. Відділ освіти, молоді та спорту в процесі виконання покладених на нього завдань взаємодіє з апаратом Перегінської селищної ради та її виконавчими органами, департаментом освіти і науки Івано-Франківської ОДА, управлінням Державної служби якості освіти в області, Калуською державною адміністрацією, обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, підприємствами, установами, організаціями, об'єднаннями громадян, одержує від них у встановленому порядку інформацію, документи, статистичні дані та інші матеріали, необхідні для виконання покладених на нього завдань. Відділ освіти є уповноваженим органом підпорядкованих йому закладів загальної середньої освіти, дошкільної та позашкільної освіти, комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр, комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Перегінського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Для здійснення професійного розвитку педагогічних працівників системи загальної середньої дошкільної позашкільної освіти, їх психологічної підтримки та консультування утворюється Центр професійного розвитку педагогічних працівників як структурний підрозділ відділу освіти, який діє відповідно до положення про нього, а також підконтрольний та підзвітний уповноваженому органу відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради. <clears throat> Далі. Керівництво відділу.
Цікаве питання.
Тож, особа, яка призначається на посаду начальника, повинна володіти, оце ми додаємо обов'язковість володіння українською мовою.
Тобто має бути сертифікат, так?
Має сертифікат пройти.
Чи має бути
Не перегінською, не небилівською, а українською.
Га? То сертифікати видають тепер.
Так. Так.
особа, яка призначається на посаду начальника, повинна <coughs> володіти державною мовою, мати повну вищу освіту і стаж роботи на керівних посадах в місцевих органах управління освіти не менше як 2 роки. Так, по-перше, прописано в постанові Кабінету міністрів, коли йде про перелік оцих посад. На період відпустки, оце так само додаємо, на період відпустки або на час відсутності начальника відділу його обов'язки виконує головний спеціаліст відділу відповідно до наказу начальника відділу. Так, решту все так, як було. І так само отут, де здійснює добір кадрів, призначає та звільняє працівників, ми конкретизуємо кого? Централізованої бухгалтерії, апарату відділу, керівників закладів дошкільної освіти, керівників БДЮТ, дитячо-юнацької спортивної школи, Центру професійного розвитку, МНК і ІРЦ. Згідно чинного законодавства теж додаємо. Так само тут, де керівництво відділу пропонується, додаємо, значить, проводить атестацію педагогічних та керівних кадрів навчальних закладів у межах своєї компетенції, інформує населення про стан та перспективи розвитку освіти, спорту, організовує проведення конкурсного відбору на заміщення вакантних посад керівників закладів освіти, проводить наради з керівниками освітніх закладів, так, готує подання селищному голові щодо заохочення, просування по службі, притягнення до дисциплінарної відповідальності та звільнення працівників відділу освіти, керівників підпорядкованих закладів та установ освіти. Тобто, якщо директор там, то подання готує на заохочення чи на звільнення, відповідно, готує начальник відділу освіти. Відкриває рахунки у банках України, має право першого підпису, здійснює загальне керівництво апаратом відділу освіти, бухгалтерії, координує роботу спеціалістів відділу з освітніми закладами, здійснює інші повноваження. Ну і пропонувалося додати ще такий пункт, що то дівчата зараз додавлять, про те, що підписує трьохсторонні договори про надання освітніх послуг санаторіям який в нас є в Ясені. Якщо мається на увазі керівник ліцею, керівник санаторію і, відповідно, керівник відділу освіти для надання освітніх послуг. Оце, що потрібно додати. І повністю додаємо пункт 7. Відповідальність працівників відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради. Це 7.1. Працівники відділу освіти є посадовими особами місцевого самоврядування, на них поширюються дії закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Працівники відділу приймаються на роботу та звільняються з роботи начальником відділу в установленому законодавством порядку. Права, посадові обов'язки, вимоги до рівня кваліфікації та досвіду роботи, відповідальність працівників відділу освіти визначаються посадовими інструкціями до відповідних посад, затвердженими начальником відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради. Працівники відділу несуть відповідальність за виконання покладених на відділ цим положенням повноважень у порядку, передбаченому чинним законодавством України. Повноваження відділу розподіляються між працівниками відділу, начальником та закріплюються у посадових інструкціях. За порушення трудової та виконавчої дисципліни працівники відділу притягуються до відповідальності згідно з чинним законодавством України. Оце таке додається.
Що за термін? Наскільки вибирають начальника відділу освіти термін? Чи то не вказано?
Там термінів немає. Ми не вибираємо, ми просто вносимо ці зміни, би упорядкувати документи про відділ освіти. І, як я вже казав, пропонується, що в обов'язковому порядку має бути ці зміни зареєстровані у державного реєстратора. Так як перше наше положення було зареєстроване, то я тоді якраз виконував обов'язки, я зареєстрував ці зміни. Зараз потрібно вказати, бо реєстратор обов'язково повинен пункт такий бути вказаний, кому доручається внести, відповідно зареєструвати ці зміни. Значить, пропонується таке на ваш розгляд і на розгляд сесії, може ще хтось щось хоче додати.
Та ні, я думаю, що заперечень немає до даних змін там.
Так, хто за те, щоб винести на розгляд сесії оці всі наші
Нове положення з новій редакції.
Зміни.
зміни, так, це нове положення у цій редакції.
Так.
Так, хто за, прошу голосувати. 6 за, рішення прийнято.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.